Доброго дня, друзі! Знову включення з нашого міні-ставочка. Техніка працює, то вибачайте. Заїхав на базар і купив ось таких гарних річкових карасиків. Да. Буде знайомитися з жабами. Тут жаби у нас живуть уже. Так, будемо його трішки солити. Набираємо. Є в мене шість ложок солі. Набираємо два, три, чотири, п'ять і шість літрів води. Тут переміряв, повірте на слово, шість столових ложок солі. Засолюємо, трішки перемішуємо і даємо йому так постояти три-п'ять хвилин. Не більше. Ось такий ставочок. Вже майже чистий. Вода потихеньку добирається. Все буде добре. Зараз порахую карасиків. Взяв три кілограми. Рівно три кілограми. Щоб були. Так, минуло три хвилини. Будемо запускати. Ось такі гарні карасики. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять, меншенький, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. О, рівно двадцять штук на три кілограми. Це по сто п'ятдесят, получається, грамів. І всі пішли. Двойко воно сталося, один до них приплив. Всі нирнули, всі пішли на глибину.
І знову, друзі, зариблення. Привіз ось таких коропів двадцять один кілограм. Чотири, мабуть, бонусних там товстолоби є. І декілька бонусних амурчиків. Почну впускати, ще покажу. Потрібно швиденько їх запускати. Різної наважки. Отакі коропи. Є там навіть більші. Два чи три отаких невеличких. Отакі амурчики, є трішки більші, трішки менші також. І є отакі товстолобики по сімсот грамів. Але подивимося, як вони у нас приживуться. Є ось такі дзеркальні красені. Гарний. Грамів під чотириста. І, звісно, є звичайні. Також такі гарнюні. Щойно-щойно з водойми. Солити їх не буду, тому що вони дуже чисті, дуже гарні. Водойма там контрольована, все добре. сімдесят п'ять коропів, два лише дзеркальних і п'ять отаких білих амурчиків. Оце маємо таке зариблення. Ще, можливо, будемо дозарибнювати невеличким тридцяти-п'ятдесяти грамовим. Вся риба дуже гарна. Добре приїхала, тут десять кілометрів було їхати. Вона щойно з ставка у бетон і відразу додому. Запускав рибу біля цього берега, то на даний момент за десять хвилин поки що не нирнув, не пірнув один коробчук. Зараз піду його з берега відштовхну, з-під берега. А так всі пірнули. І чотири товстолоба і п'ять амурчиків всі пірнули. сімдесят п'ять коробчуків, двадцять один кілограм було риби, без амурів і товстолобів. Тобто середня наважка триста п'ятдесят грам рибинка. Гадаю, це дуже гарні коробчуки.
Будемо надіятися, що перезимують. Техніка працює, тому вибачайте за, можливо, поганий звук. Сьогодні ввечері ще планую впустити сюди хлорелу. Це така зелена водоросль, яка виробляє кисень у воду і перетравлює вуглекислий газ. Тому хочу ще на зиму сюди влити і екстракт хлорели. Не довелось допомагати тому коробчуку. Поки я до нього спускався, він вже сам розвернувся і пішов на глибину. Вода підіймається, заходить вже на сходинку. Біля цього берега вже сантиметрів сімдесят глибини, а на ту сторону вже метр двадцять, метр тридцять. І дивлюся, що у воді навіть є якась живність. Плавають якісь маленькі такі, як, ну не знаю, зовсім маленькі якісь жучки попливли. А є бокоплави і більші, чи що воно таке. Ось. Тому навіть рибки буде щось поїсти. Але, повторюся, дивіться відео до кінця. Запущу вечором хлорелу, покажу, яку її придбав, щоб трішки кисню вона додавала нам у воду. І, можливо, рибка буде щось її під'їдати. Отакі якісь жучки. Оце таке, чи бокоплав, чи я навіть не знаю. Хто експерт, скажіть, що то за водяна живність. Тут і маленькі були, але вони з-під берега потікали. Ну, меншенькі проти того в двадцять разів, такі як три мачинки. Минуло три години з моменту зариблення нашого міні-ставочка. На даний час жодна з рибок не спливла. Поки що всі ховаються, всі десь плавають на глибині. Вечір, поки ще є сонечко, хочу впустити, вилить хлорелу, так як і говорив. Зараз відкрию і покажу. Тільки приїхала. Що воно, яке воно. Так, будемо якось пробувати одною рукою це все робити. Так, не падать у воду, головне. Ось така бутилка.
Інформація. Інформацію візьму з сайту, покажу. Тут потрібно, щоб все спрацювало в телефоні. Але отакий має вигляд. Зелена. На плесо моє, те, що зараз, скажімо так, сімнадцять на шість, якщо все округлити, десь приблизно сто метрів квадратних. Мінімальна доза п'ятдесят мілілітрів, максимальна п'ятсот. Тому зараз вилью п'ятсот мілілітрів, а п'ятсот залишу на розпліднення. Перелью їх, ті п'ятсот мілілітрів, що залишилися, в чотири з половиною літри води, щоб вийшло п'ять. Добавлю добрив для троянди, люди говорять, найбільше підходить. І за два тижні приблизно буде ще п'ять літрів. І тоді вже подивлюсь, чи виливати ті п'ять літрів, чи ні. Тому що якщо чотири товстолоба виживуть, їм потрібно ще буде щось їсти. Ну, рибка гуляє вже поверху. Вже гарно тепер наблюдати за цим всім. То тоді через два тижні добавлю ще, щоб на зиму був відсоток трішки більший. А зараз, повторююсь, добавлю п'ятсот мілілітрів. Так, відкрив хлорелу і заливаємо п'ятсот мілілітрів. Пройду отак понад хоча б одним берегом, ось сюди, де можна ходити, і залью потихеньку, тому що вже вода підіймається, вже сходинка, ось як бачите, у воді, тобто глибина додається, рибки буде де перезимувати. Так, ще половинку потрібно з того, що вилив, вилить. Раз, ще трішки. Жаби вже живуть. Водяні мешканці якісь маленькі живуть. Так що, гадаю, водорості, які виділяють кисень, будуть не зайві.
Підписуйтесь, друзі, щоб слідкувати. Будемо продовжувати цю тему. Будемо ще впускати рибку. Можливо, трішки ще будемо її кормити до зими. Взимку будемо слідкувати за киснем. Ополонки робити. О, бачу, декількох карасиків плавають. Коропці декілька штук на поверхні. Мабуть, телефон так близько не вийде підвести, щоб побачити рибку. О, є коропець невеликий, плаває поверху. І по тій стороні видно, йде, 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 гуляє. Але як його злякати, то він зразу відразу ж ниряє. Тобто поки що все їм подобається. Повторююсь, три години як запускав, то доки ще все добре. Тому підписуйтесь, слідкуйте, будемо все робити разом. Слава Україні, слава нації та до нових зустрічей!